Ну так хто ж, згідно Біблії, повинен стояти на першому місці? Чоловік, дружина? Чи, можливо, мама, тато? Або ж, може, все-таки діти? Давайте я сьогодні розставлю все по поличках. Хто в нас має бути на першому, на другому, на третьому та на четвертому місці. Друзі, якщо ви християни, то, в принципі, в кожну людину на першому місці повинен бути тільки Бог. Бог повинен повністю заповнювати ваше серце. І він у вас має бути завжди на першому місці. Далі, на другому місці, як говорить Бог до нас, повинна бути або дружина, ну, дружина, чоловік, так? Дівчина, чоловік, хлопця там дружина. Це цілком нормально, не мама, не діти, ні. Повинні бути наші партнери. Чому так? Тому що Бог сказав, що чоловік залишить своїх батьків і з жінкою своєю стануть одним тілом. Тобто все, вони єдині і вони повинні завжди один про одного дбати. Діти виростуть, ви з ними завжди вічно жити не будете, так? Тобто вони з вами вічно жити не будуть. Батьки також, вони мають вже своє особисте життя, тому що ви виростаєте і швидше за все не хочете жити разом з батьками. Тому завжди чоловік чи дружина повинні бути на другому місці. На третьому місці в нас, звісно ж, діти, тому що ми про них піклуємось, вони від нас залежні до 18 років. В четвертому місці в нас все ж таки батьки, тому що вони, як люди, які ми безумовно вдячні, про яких ми дбаємо, допомагаємо, так? Але вони вже як виросли на своїх цінностях, мають свої якісь погляди на це життя, і нехай вони з цими поглядами живуть, так? Нехай вони допомагають один одному, тому що в мами є тато, в тата є мама, тому їм так повинно бути добре разом. Але все ж повернуся до нашого першого місця. Якщо Бог у вас в пріоритеті завжди, Він вас наповнює тією правильною любов'ю, адже люди не вміють так любити, як любить Бог. І тільки Бог, Він нас вчить по-справжньому любити, Він наповнює нас своєю любов'ю. І коли ви отримуєте це справжнє кохання від Бога, ви любите інших людей дійсно по-справжньому. Ви не чекаєте від них якоїсь користі, якоїсь вигоди, у вас немає такого «я тобі, ти мені щось зробиш», так? Цього не повинно бути, тому що, знаєте, дуже багато жінок, які в нещасливому шлюбі, вони там прибирають, готують, дітей виховують, все роблять і кажуть чоловіку, ну, тобто вони це роблять мовчки, вони нібито нічого від чоловіка не вимагають, проте з часом вони вибухають через те, що та я ж стільки всього роблю для тебе, для дітей, а ви всі невдячні, ви мені ніхто, ну, ніколи не дякуєте. Тепер питання, ти це робиш, тому що очікуєш подяки, якоїсь хвали, чи ти це робиш, тому що ти дійсно любиш? Що вона у відповідь чує? Та ми тебе й не просили, ніхто тебе не просив, наприклад, нам варити сьогодні їсти, могли б замовити доставку. Або ж ніхто тебе не просив там мені давати гроші, мама, так? Тобто, до чого я веду?
Коли у вас на першому місці Бог, Він вчить вас правильно любити. У вас немає вже такого хибного поняття любові. Ви ні від кого нічого не очікуєте, ви робите все з радістю. Те ж саме про чоловіка, коли в нього немає вже такого поняття: ось баба, вона повинна там мені готувати їсти, прибирати, все, вона зобов'язана, бо вона жінка, так? В нього немає вже цього поняття, тому що він знає, як Бог любить. Бог любить мене просто так. Тому я люблю свою дружину просто так. І я роблю все для того, щоб їй було комфортно жити зі мною, щоб вона почувалась в безпеці. Я їй допомагаю. Мені не важко там допомогти їй з прибиранням, з готовкою їжі. Для мене це не складно, бо я її люблю. І коли є ця взаємоповага, цей зв'язок, це дійсно безумовне кохання, яке є від нашого Бога, всі речі, які робиш для людини, яку любиш, яку кохаєш, ти робиш просто так, тому що ти хочеш це зробити. Ти наповнений, наповнена цим щастям, цією любов'ю. Ти наповнений і ти можеш давати. Але коли в тебе в серці просто порожнеча, в твоєму серці немає Бога, як ти можеш щось віддавати іншим людям? Ти будеш тільки хотіти брати, брати, брати і брати. Все. Тільки Бог нам дає справжнє відчуття любові. Та й, в принципі, Він нас наповнює цією любов'ю. Або ж ситуація, знаєте, коли чоловік завжди на перше місце ставить свою матір, через те страждає і матір, і дружина. Чоловіки, запам'ятайте, якщо у вас матір страждає тим, що вона сином намагається замінити собі чоловіка, так, тобто вона вже не вважає там свого чоловіка, якщо він в неї був так, дійсно людину, яка може забезпечити сім'ю, яка може подбати про цю сім'ю, вона вже на сина перекладає всю відповідальність. Але син не зможе потягнути дві сім'ї, він не може забезпечувати і свою дружину з дітьми, і маму з татом, і, допустимо, він не може цього всього зробити. Проте одразу йде маніпуляція: я твоя мама, я тебе народила, ось ти мене повинен слухатись. Не повинен, ти дорослий, ти повинен слухатися тільки Бога і любити свою маму, свою дружину, своїх дітей. Проте, коли Бог на першому місці, ти починаєш розуміти, що все ж ти дорослий, ти дбаєш уже про свою дружину, з яким ти є одним тілом, про своїх дітей і допомагаєш батькам, але ти не підкоряєшся ним. Тому, друзі, поставте на перше місце Бога, а всі інші пріоритети виставить Бог вам самостійно і допоможе в тому, щоб ви з вашими близькими людьми були повністю щасливими та дружніми.